2 місяці назад я навіть не міг представити, що я можу знайти таку кучу проблем і підводних камней. В общем, зараз швидко все розказую. Я 2 місяці назад рішив робити довгі відео в YouTube. А що, вже всі туди знімають, заходиш таких на них дивишся, все легко, все просто зняв, виклав, молодець. Перше, з чим я столкнувся, це треба хороша камера, хоча б 4К, щоб знімала. Друге, щоб в тебе відео були якісні, треба вам оператор. Третє, що дуже нелегко в наше время знайти хорошого монтажера. Ладно, з цією проблемою закончили, я це все знайшов. Третє, треба людину, яка там хоч чуть-чуть понімає, в якійсь даже мелочі вам розказати. Дивіться, навіть якщо ви хочете в відео вставити якусь пісню, на ній написано "авторських прав немає". Ви можете її виставити у себе в відео, і через 2 місяці на неї покладуть авторські права і ваш ролик забанить. Оказується, і так буває. Третє. Для мене це було не дуже легко, хоча опыт уже є. Це треба як мінімум мати такий словниковий запас, знати і розказувати інтересно, того що на тебе наводять камеру, мало того, що камеру. Ти должен не тірятися, не бе, не ме, а просто стати і навіть інтересно розказати. Це просто капець. Дуже багато подводних камней. Хто хоче подивитися, що я там роблю, і оцініть відос, "Заправщик Перекуп в пошуку", я йду від москвича до крузака.